Ряд циклонів, атмосферні фронти, а також холодні повітряні маси арктичного походження принесуть у всі області України похолодання та опади. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, згідно з прогнозом синоптиків, третього квітня по всій Україні вночі очікується помірний, а вдень невеликий дощ. В західних областях навіть можливо з мокрим снігом, тобто крапати буде всюди без виключення. Тому заздалегідь плануйте свій день та не забувайте з собою брати парасольки та дощовики. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря в цей день, то вночі прохолодніше всього буде в західних областях. Там очікується лише від мінус одного до плюс одного градусів тепла. На решті території вночі буде тепліше, від плюс трьох до плюс восьми градусів тепла. А ось в денний час доби також прохолодніше буде на заході України, до плюс шести градусів тепла. В східних областях вдень до плюс семи градусів. На решті території повітря буде прогріватися до плюс семи плюс тринадцяти градусів тепла в денний час доби. У Києві третього квітня хмарна погода буде триматися до самого вечора. Увесь день йтиме дощ, який до вечора повинен послабшати. Температура повітря коливатиметься в межах плюс шість плюс вісім градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!